Якщо ви прилетите до школи і до директора чи до вчителя будете казати: "Ви як до моєї дитини сі відносите", то з вашої дитини нічого не буде. Нічого не буде з вашої дитини, якщо ви маєте претензії до вчителя. Який би то вчитель не був, <clears throat> аби він був штурпак штурпаком, якщо дитина навчиться слухати старшого і з пошаною до нього відноситися, решту вона сама сі всього навчить, якщо вона здібна. А як вона не здібна, то ніякий мудрий вчитель їй ту голову не запхає. Все закладають батьки. Це як розчина на хліб. А вчителі це ті, що печуть вже той хліб. Як замісила газдиня? Це тільки з дому. А вчителі тільки печуть цей хліб. Так, вони можуть його не допечи або спалити. Але основу, розчину, саме тісто місить тато і мама.